Всім пляжний привіт! Ми з вами продовжуємо серію уроків тактики переміщення на корті. І в минулому році ми з вами розглядали, як повинні стояти гравці на прийомі. Сьогодні ми продовжуємо роботу з прийомом і будемо розглядати, як повинні гравці приймати, куди вони повинні приймати, направляти м'яч. Допустимо, в нас гравець подає ось зліва, е- і явно правий гравець, особливо у жінок таке, така гра, жінки не дуже часто міняються направо-наліво. У нас, як правило, може гравець стояти на корті. Будемо тільки це розбирати, коли він стоїть на, на корті і явно закриває праву зону. Ми зараз розглянемо варіації, куди приймати гравцям. Перший очевидний прийом, неважливо, подача буде вліво чи правого гравця, це прийом ось сюди під сіточку, максимально під сіточку в трьохметрову зону. Це перший важливий принцип, ми е, приймаємо в пусту зону. Далі, якщо подача непроста, а складна, але все рівно ми сюди намагаємося в цю зону прийняти, тоді дуже важливо другим принципом буде приймати, спробувати, ось гравець буде подавати, забігати в сітку, пробувати приймати м'яч йому в груди.